Вітаю, друзі! Запрошую вас сьогодні в наш книжковий дивосвіт. Що ж він нам сьогодні приготував? Вірш чи оповідання, казку чи загадку, скоромовку чи забавлянку? Ви знаєте, він запитує, чи вмієте ви грати ігри. Ну, звичайно, ми всі вміємо грати ігри. А хто веде гру? Так, ведучий. А як ми вибираємо ведучого, щоб зіграти гру? Ми вибираємо лічилкою. Ви вже знаєте декілька лічилок. І сьогодні книжковий дивосвіт вам пропонує ще одну. Вивчимо, спробуємо. Але спершу потрібно відгадати, про що буде лічилка. Отже, загадка. Місили, місили, ліпили, ліпили, а тоді хіп та в окріп, в масло та сметану. Хто зуміє відгадати, того будем частувати. Так, звичайно, вареники у макітрі, білі, пишнобокі, пишаються, всміхаються на чотири боки, із капустою хрумкою, з картоплею, з сиром, почастують з охотою, поділяться з миром. З давнини так повелося у кожній хатинці на свята є вареники, бо ми українці. Друзі, послухайте уважно лічилку. Еники-беники їли вареники з маком, з вишнями, з сиром, граємося дружно з миром. Еники-беники їли вареники з сиром, з вишнями, з сметаною. Всіх я лічу, не обманюю. Друзі, про що наша лічилка? Про вареники. А з чим були вареники? Перерахуйте. З маком, з вишнями, з сиром, сметаною. А можливо, тут є для вас незнайомі слова? Так, напевно, еники-беники. Цікаве слово, правда? Звідки ж воно потрапило в нашу мову? В одних народів еники-беники – це лічба 1, 2, 3, 4. А от в нашого народу з давніх давен беньки – це виделки. Отже, виделками їли вареники. Але еники-беники, правда, цікаве слово. Давайте його запам'ятаємо. Готові?
Послухайте ще раз. Еники-беники їли вареники з маком, з вишнями, з сиром. Граємося дружно з миром. Еники-беники їли вареники з сиром, з вишнями, з сметаною. Всіх я лічу, не обманюю. А будемо ми вчити лічилку за картинками. Розгляньте уважно картинки і послухайте ще раз лічилку. Еники-беники їли вареники з маком, з вишнями, з сиром. Граємося дружно з миром. Еники-беники їли вареники з сиром, з вишнями, з сметаною. Всіх я лічу, не обманюю. Давайте зараз спробуємо її вивчити. Подивіться, це виделки. Ви вже знаєте, що колись в давнину їх називали беньки. А що було цікавіше, в лічилці придумали ж слово еники. Еники-беники – це слово еники-беники. Це хто? Чоловічок. Що він робить? Їсть. Це слово їли. Повторіть. Еники-беники їли. Це що? Ну, звичайно, вареники. Це слово вареники. Повторимо все разом. Еники-беники їли вареники. Повторіть ще раз. Це що? Так, звичайно, це мак. Вареники з чим? З маком. Це слова з маком. Ще з чим вареники? Так, звичайно, з вишнями. Повторіть це слово. Ще з чим вареники? Так, з сиром. Це слова з сиром. Повторіть все разом. З маком, з вишнями, з сиром. А зараз два рядки. Еники-беники їли вареники з маком, з вишнями, з сиром. Повторіть, будь ласка. Це хто? Так, діти. Що вони роблять? Вони граються. Це слово граємося. Повторіть. А це хто? Так, звичайно, діти. Подивіться на них. Вони обійнялися. Значить, вони дружні. Це слово дружно. Бачите, як йдуть дружно? Повторіть. Дружно. Розкажіть, а що роблять ці дівчатка? Вони миряться. Це слова з миром. А зараз повторимо весь рядок. Граємося дружно з миром. Повторіть ще раз.
А ці картинки схожі на перших два рядки, але й відрізняються. Подивіться, будь ласка, чим відрізняються? Так, тут є слово сметана, з сметаною. Давайте повторимо два рядки. Еники-беники їли вареники з сиром, з вишнями, з сметаною. Повторіть ще раз. А це хто? Так, діти. А скільки їх? Багато. Ми запросили всіх до гри. Це слово «всіх». Повторіть. Це літера Я. І слово «я». Повторіть. А це хто? Так, це дівчинка. Що вона робить? Рахує, займається лічбою. Це слово «лічу». Я лічу. І слово лічилка з'явилось від слова лічити. Повторіть, це слова «я лічу». Спробуйте прочитати цей склад. Ми вже вміємо. Як? Так, це склад «не». Склад, який заперечує. Склад «не». Повторіть. Розгляньте уважно картинку. Бачите, хлопчик заховав ведмедика від сестрички і обманює її, що ведмедика в нього немає. Це слово «обманюю». Повторіть. А зараз повторимо весь рядок. Всіх я лічу, не обманюю. Повторіть ще раз. А зараз давайте повторимо всю лічилку. Еники, беники, їли вареники з маком, з вишнями, з сиром. Граємося дружно, з миром. Еники, беники, їли вареники з сиром, з вишнями, з сметаною. Всіх я лічу, не обманюю. Повторіть декілька раз, і ви її вивчите. Друзі, з чим ми сьогодні познайомилися в нашому книжковому дивосвіті? З лічилкою. А я хочу знати, що ж таке лічилка? Нагадайте мені. Так, лічилка – це невеликий вірш, який потрібний, щоб визначити ведучого в грі. Коли ми рахуємо гравців, ми кожному гравцеві називаємо слово з лічилки.
Сподобалась вона вам? Повторіть декілька раз, а коли вийдете гуляти і гратися в двір, ви зможете визначати ведучого. А наше заняття сьогодні закінчено. До нових зустрічей в книжковому дивосвіті!